Можете уявити собі ситуацію. Ми приїхали до сім'ї Дроботенків для того, щоб зняти збирання нашого соняшнику. І людина, яка побачила в нас агро-ритм на спині, власник сусіднього господарства і комбайну, який безпосередньо збирає, вийшов, каже: хлопці, та це ж ваш бомонд. Можете уявити, наскільки широко сьогодні працює агро-ритм. І ви зараз почуєте, наскільки круто людина відзивається, в якої було side-by-side вісім гібридів, в тому числі імпортних. Це просто нереальний вайб і кайф, коли люди виходять з комбайну, впізнають і хвалять наші гібриди. Зараз ми вам покажемо даного чоловіка. Поїхали.
Фермерського
Да,
<laughs> У
господарства.
так що ми брали ось у вас бомонт і сіяли його і на сімдесят, і на сорок п'ять.
нас дуже крута.
То сорок п'ять ліпше поки, да.
Краще, да? У нас два слова скажу.
Практично десь і різниця пів тони різниця.
А ви вже почали косити?
Ми, ми його, ми його вбирали, то їй дає дві з половиною на сорок п'ять, а так дає дві бомонт.
Е, Зараз вже збираєте бомонд і в цьому році двадцять п'ять центнер плюс двадцять.
Да. Ось о він теж. Ну тут нема, це земля вбита, тому що от чоловік знає, тому що ну, ми взяли, людина ніколи не туди не вносила ні добрив.
Кіла, кіла удобрення несе.
Ні. Да, ми вносимо сто сложних і сто <clears throat> каса, то у нас як би там ну, дві тони, ми дві з половиною тони
Круто.
Ну, це здорове фермерське господарство.
своїх маємо. Так що ми будемо працювати з вами, тільки, тільки щоб екстра було, ми вас брали.
У чоловіка більше за тисячу гектар землі.
Без питань взагалі зробимо.
Тільки ви малим даєте, бачу, це як його, якісь безплатно мішки, а фермерські, ми взяли вас цей рік, сорок мішків взяли, а не дали хоча б.
Зробимо. <laughs>
Сам приїхав, забрав туди до вас.
Все, зробимо. О, зараз на...
Був там така Маріна, як їх не пам'ятаю, така плотненька дівчинка.
Да, да, да. Е, зараз на відео кажу безплатну доставку і скидку десять відсотків.
Все.
<laughs> Дуже дякую вам.
Ми, ну, ми будемо, ми беремо багато. Цей рік, якщо що, бо ми брали і Сінгенту, не сподобалось мені. На одному полі. Я кожен рік беру по Сінгенту, лемогрейни, всі. От вісім найменувань у мене на полі. От у вас цей рік усіх. Коротше. Я бухгалтер сказав, кажу, не треба мені ті в доларах, там в євро, ті мішечки.
Клас.
Все, ось є люди, це наше, і ми будемо, ну, як би, в цьому. Так що, все.
Дуже круто, дякую вам за відгук. Супер.
Вперед работай.